Привіт-привіт, малятка, любі хлопчики та дівчатка, матусі й татусі, бабусі й дідусі. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своїм другом Іванком. Привіт-привіт! Разом з Іванком ми хочемо вам запропонувати рухатися і насолоджуватися нашою ненькою Україною. Побачте мальовничі пейзажі, краєвиди, ліса, гори, озера, луга, полонини, дерева, квіти, трави. Разом рухаємося, мандруємо і насолоджуємося. Ну що, вперед?
І перша подорож наша – це на гору Кукул. Гора ця в українських Карпатах. Висота її 1539 метрів над рівнем моря.
Ну що, ось ми і прийшли на Кукул. Сонечко до нас виходить.
Західні та північно-східні схили гори дуже круті, верхівка поросла смереками.
Тут мені Іванко щось шепоче на вушко. А знаєте, що він мені сказав? А ну, ходімо за ним. Ну що, повторюйте за Іванком, бо він хоче, щоб ви разом з ним рухалися. І так, крокуємо, йдемо. Одну ножку підняли, постояли, іншу ножку підняли. Ліва, права, ліва, права, ліва, права. Ножки разом, в сторону, разом, в сторону, разом, в сторону, разом, в сторону, разом. Ручки вгору, на пояс, вгору, на пояс, вгору, на пояс, вгору, на пояс. А тепер обійми, обійми, обняли себе міцно. І голівонькою раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Ручки по черзі піднімаємо ліва, права, ліва, права, ліва, права. А тепер спробуйте ручка до ніжки, ніжка до ручки, ручка до ніжки, ніжка до ручки. А тепер побігли, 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 разом побігли на місці. Бігом, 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 бігом. Побігли, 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 побігли.
Стали. Оплески собі вгорі. А ну вгорі, бо Іванко не може підняти, а ви вгорі. Внизу. Справа, зліва, справа, зліва. І на одній ніжці поскакали. Приг-скок, приг-скок. На другій ніжці поскакали. Приг-скок, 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 приг-скок. І на двох ніжках приг-скок, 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 приг-скок. Оплески, ви молодці, малятка! Супер! Супер! Що, Іванко, ти молодець.
А зараз подивіться, як ми весело сюди йшли.
7 година ранку, а ми з Іванком йдемо на гору, на Кукул. Але спочатку в нас буде полонина Борсучина. Сторожові собаки, як завжди, відчувають. І, як і планувалося, 9:30, хребет Кукольний. І видно, видно, видно. Петрос, Говерла. У-у-у! Чорногірський хребет. Що, Іванко, ти молодець. Ну що, до зустрічі, наші малятка.
Зеленая рутонька, жовтий цвіт, жовтий.